Усім привіт! Мене звуть Оля, ви на каналі Maculatura, і тут я говорю про книжки. Сьогодні я продовжу розповідати вам про книжки, які якнайкраще пасують для літа, для літнього відпочинку і загалом створюють дуже класну літню атмосферу. Сьогодні мова піде про літературу українську і про українського автора. І мені здається, що ми усі трохи травмовані шкільним курсом української літератури та некомпетентними вчителями, які не змогли донести до нас цінність цього предмету. Тому що багато хто з нас звик вважати, що українська література – це завжди про біль, про страждання, про важку долю українського народу. І насправді це є трохи хибна думка, і я вам сьогодні спробую її спростувати. Усе змінюється, і ось цей пожвавлений інтерес до української літератури і української історії, він відроджує важливі імена і забуті тексти, які показують, наскільки самобутньою є наша культура, наша історія і наша література. Українська література не обмежується Святою Трійцею, Шевченком, Франком і Лесею Українкою. Є безліч постатей, вартих нашої уваги, і сьогодні мова піде саме про одну з таких. Сьогодні я пропоную вам поговорити про роман українського письменника Юрія Яновського «Майстер корабля». Але спершу кілька слів про самого автора. Юрій Яновський – це український письменник і поет, що жив і творив на початку минулого століття. І у школі ми вивчали окремі новели із роману «Вершники», але тоді мені його творчість зовсім не відгукнулася, тому я вирішила повернутися до нього у більш старшому віці. Юрію Яновському, на відміну від багатьох його інших сучасників, вдалося уникнути репресій та заслання, але, як це часто бувало у той час, розплатою за це були дифірамби комуністичній партії, власне, за які він і був удостоєний Сталінської премії. Але давайте не забувати, що це був час диктатури, окупації та залякування, і тому багатьом письменникам доводилося йти на компроміси із совістю, аби просто банально фізично вижити. «Майстер корабля» був написаний в 1927-28 роках, і усі ці жахливі події, пов'язані із репресіями та розстріляним відродженням, усе ще були попереду. Тому можна сказати, що цей роман все ще безтурботний, по-своєму філософський і дуже легкий. Роман написаний у вигляді мемуарів такого собі 70-річного чоловіка, людини, яка дотична до створення кіно.
Його називають Томакі, товариш майстер кіно. Ймовірно, це був режисер, який стояв біля витоків кіномистецтва. У своїх кіномемуарах він оповідає про те, як він вперше потрапив на кінофабрику, на кіновиробництво, як він приїхав до Одеси, у яких готелях він зупинявся і яким він побачив море. До речі, тут дуже цікава цитата про набридливість моря. «Мене вражала набридливість моря. Де б ви не йшли, воно завше синіло між будинками в кінці вулиці. Опинившися біля моря, починаєш відчувати нудьгу, хочеться лаятись і ходити без шапки. Кортить почухатись ногою і подивитись у бінокль, чи грає скумбрія». Оповідач знайомить нас із процесами створення кіно, з працівниками кінофабрики і навіть з розкішною балериною Таях. Він навіть потрапляє в любовний трикутник і стає жертвою нападників. Це роман про мистецтво створення кіно. Тут до найменших дрібниць описується процес монтажу, тобто проявлення плівки, розрізання, кадрування, склеювання її. І я навіть подумала про те, що сучасні весільні відеографи, які знімають ролик у день весілля і показують його потім ввечері гостям, вони не винайшли нічого нового, тому що цим займався Юрій Яновський ще 100 років тому на Одеській кінофабриці. Правда, у нього це виглядає більш трушно, тому що це робилося дійсно руками, а зараз все в діджиталі. І знаєте, мені здається, що у цьому трохи менше душі. Це роман про море. Тут дуже багато морських епітетів, метафор, багато морських описів. І знаєте, вони не такі клішовані та банальні, до яких ми звикли про чайки, вітрила, пісок і так далі. Ні, тут усе дуже небанально, тут так якось воно описано приємно і надзвичайно, що просто дивуєшся, як люди підбирають такі слова, аби описати цілком звичайні, ну і для когось, напевно, буденні речі. Ти буквально відчуваєш солоне повітря, солоні губи, морський вітерець. І зізнаюсь чесно, що після Гемінгвея морська мариністична тематика, вона мене не сильно цікавила і не сильно приваблювала. А отут зовсім інша річ. Тут така, знаєте, безтурботність, легкість і романтика. Романтика. Окрім усього іншого, це роман про мистецтво будувати кораблі. Тут описані види кораблів, їхні складові частини, їхня будова, до найменших дрібниць описується, з якого вида дерева має бути побудована та чи інша частина. І сама назва роману «Майстер корабля», вона відсилає нас до того, що на кожному кораблі має бути свій оберіг такий, він так і називається «майстер корабля». Він ставиться на носі корабля, і зазвичай це якась, можливо, дерев'яна фігурка, яка несе такий Характер трохи езотеричний, тобто вона має охороняти корабель, оберігати його при морських походах. Лейтмотивом цього роману є мотив повернення на батьківщину. Різні персонажі цього роману ставляться до цієї події по-різному. У цьому романі описані оцей спектр різних почуттів, які відчувають люди, які знаходяться далеко від батьківщини. І де, як не у морі, ця ностальгія охоплює людину якнайсильніше. «Майстер корабля» – це дуже самобутній роман в українській літературі, і він якнайкраще пасує до літньої відпустки. А якщо ви з ним ще й поїдете до Одеси, так це взагалі комбо, як на мене. Подекуди у цьому романі оповідь ведеться нелінійно. В саму розповідь ось цього 70-річного чоловіка, режисера, так вклинюються різні додаткові фрагменти. Це можуть бути листи, це можуть бути якісь ліричні відступи, але немає відчуття такої якоїсь хаотичності і незв'язаності цього тексту. Навпаки, все дуже органічно поєднано. Листи перемішуються із мемуарами, в оповідь вклинюються якісь інші люди зі своїми розповідями. І це дуже схоже на якусь гру з читачем, аби йому не стало занадто нудно від просто такого мемуарного викладу усіх подій. І я хочу сказати, що це роман «Мозаїка», але в ньому все так класно впорядковано, що це схоже на якийсь дійсно сценарій, і він виглядає і має якусь певну розкадровку. Це роман «Морська сіль». Цей роман відчувається як бриз і як вітерець літньої ночі. І я дуже маю надію, що я вас ним зацікавила. У мене «Майстер корабля» від видавництва «Фабулу». На жаль, це видавництво припинило свою роботу нещодавно і розпродало всі свої книги. Дуже шкода, тому що у них ось ця українська класика вийшла надзвичайно дуже класною. Але «Майстер корабля» також виходив у Віваті, у них така жовта обкладинка, теж українська класика, дуже красиве оформлення, тому ви можете придбати його в іншому форматі. Що я ще хотіла б сказати про цей роман, це те, що це роман, перш за все, про мистецтво. Про мистецтво створення кіно, про мистецтво людських стосунків, про мистецтво будувати кораблі, про мистецтво у всіх фактично його проявах. І ось ця тема мистецтва, вона дуже сильно цікавила українських, та й не тільки письменників на початку минулого століття. І цей роман, він займає особливе місце в українській літературі, тому що до того ранні модерністи, вони захоплювалися і творили у малих жанрових формах, тобто новела, оповідання і так далі. А тут цілий роман, та ще й такий незвичайний, де є гра з читачем, де є неймовірний такий, знаєте, неоромантизм. Це ковток свіжого повітря, це не заангажований, ну, поки що, так, можна сказати, що це незаангажований роман. Тобто це щось таке новаторське і щось експериментальне в українській літературі. І зараз модно і прийнято захоплюватися містом Підмогильного, але це місто Яновського, це місто Одеса, а там місто Київ. Тому я маю надію, що я вас зацікавила цією книгою. Хочу, щоб ви її прочитали, бо вона неймовірна, вона дуже класна і дуже приємна. Ти, може, взагалі проти цього фільму? Ти, може, думаєш завжди одягати наших людей у драні свитки і вишивані сорочки? Страждання, злидні, соловейко і постійні мандри зі своєї землі на землі інші, у каторгу, в ярмо, в перевертні. Ти думаєш, що ми не можемо підняти якір свого корабля і поставити паруси? Що ми не сильні духом і ділами для того, щоб заспівати веселої пісні про далекі краї, про блакитні високості неба, про бадьорі химери оновленого духа? Так ти думаєш? Гадаю, так про нас багато хто думав. Я рада, що ви завітали на мій канал. Я дуже прошу підписатися на нього, підписатися на мої соціальні мережі. Там я викладаю багато чого читацького. І поставте вподобайку цьому відео. Спасибі вам за ваш час і всього-всього вам найкращого. Також не забуваємо підтримувати нашу армію і не забуваємо про те, завдяки кому ми маємо можливість розмовляти своєю мовою, записувати відео своєю мовою, жити в відносно мирних містах. Саме цим ми маємо завдячувати людям, які прямо сьогодні, прямо в цю хвилину боронять нашу країну. Я все ще плекаю надію, що котики піднімуть мені охоплення цього відео, тому і спеціально для цього я розбудила свою кицьку.